Ріс – це Ерос. Він всюди тебе супроводжуватиме, щоб захистити.
Годі вже ставитись до мене як до дитини. Я не можу повірити, що ти найняв тілоохоронця.
Хтось її переслідує, і це треба припинити.
Що ти зробила, що вони тебе не люблять?
Ти можеш, будь ласка, триматися на відстані. З тобою у мене буде соціальний суїцид. Що ти в біса робиш?
Соціальний суїцид звучить дуже поетично.
Він звабливий, моя люба.
Це якесь кліше. Вайб бунтівника. Ти ж знаєш, що ти не Аче.
А чи хто це такий?
Зарі! Це світські левиці.
Ти могла б сьогодні один раз поїхати сама, чи сумуватимеш за мною?
Навіть і не думай.
Еросе! Не можу.
Ріс, виходь з машини.
Ти бойфренд Ріс?
Що ти тут робиш?
Цьому щуру не можна довіряти.
А хто ж ти? Щось не складається?
Будь ласка, повір мені.
Я просто хочу знати, чому вони зі мною це роблять.
Пам'ятай, що ми твої друзі, а не ці пихаті дітлахи.
І не думай заходити.
І не думаю. Не думай, що моя єдина ціль у житті всюди за тобою слідувати.